Купуй українське і отримай на свій банківський рахунок до десяти відсотків від суми купівлі, але не більше трьох тисяч гривень. Тобто, якщо купиш протягом місяця на тридцять тисяч гривень українських товарів, то тобі зарахують на окремий рахунок три тисячі гривень. Якщо вже купиш сорок тисяч, то більше трьох тисяч тобі не зарахують. Тобто до трьох тисяч гривень можна зарахувати на рахунок. Це так звана програма «Національний кешбек». Ну, от найперше, що мені дуже не подобається, оці іноземні слова, такі вони не гарні, вони не українські. Кешбек. Ну, могли б придумати якесь українське слово. Ну, наприклад, грошоверт. Грошоверт, вертаються гроші. Національний грошоверт або грошіверт. Ну, це як приклад, мовники могли придумати, може б, якесь гарніше слово. Це перше, що мені спало на думку. Щоб е, ця програма запрацювала для вас, що потрібно зробити? Ну, найперше, в банку відкрити окремий рахунок банківський, окрему карточку для національного цього ж грошоверту. Я буду називати так грошоверту. Окрему карточку. Потім дати дозвіл, що якщо ви розраховуєтеся своєю звичайною банківською карточкою, то на цей окремий рахунок кошти будуть зараховуватися. Отже, потрібно відкрити цю окрему карточку. Це перший крок. Другий крок, потрібно в Дії спершу оновити застосунок Дія і потім вибрати там оце національний кешбек. Там буде послуга національний кешбек, і потрібно її вибрати. Ну, я називатиму гарнішим українським словом національний грошоверт. Ви там вибираєте, і в застосунку Дія ви можете відслідковувати, як вам нараховуються кошти. Потім протягом місяця оця система буде підраховувати, скільки ви купили національних товарів українських. І до двадцятого числа наступного місяця на оцю окрему картку, яку ви відкрили, ці кошти будуть зараховані. Витратити ці кошти можна тільки там на комунальні послуги, там, на придбання військових облігацій, ну там буде перелік там, на придбання ліків, там буде перелік, на що можна витратити ці кошти. Ну, це так дуже тезисно я сказав. Що мені тут ще не подобається, що знову таки підтягують цю дію. Оце відбувається така централізація, електронна централізація через цю дію. А там децентралізація, там обмеження якби свободи. Я відчуваю в цьому обмеження свободи. Такі, бажано робити такі речі децентралізованими. Ну, якщо вже є в нас дія, то ще повинен бути якийсь аналог, тобто має бути якась конкуренція, щоб не було такого монополізму. А то дія стає монополістом, а це значить обмеження свободи. Ну, це я так коротко описав. Я також хочу приєднатися до цієї програми. Зайшов в Приватбанк, хотів відкрити цю карточку, але воно, ця програма ще у мене сьогодні не працювала. Там постійно видає помилку. Ну, буду ще пробувати завтра, там післязавтра. Спробую долучитися до цієї програми. Пишіть ви свої думки з цього приводу. Які ваші думки з цього приводу? Навіщо я впроваджую цю програму? Щоб Підвищити якби, попит на українські товари і підтримати українського виробника. До речі, долучитися до цієї програми можуть не всі українські виробники, а тільки ті, які на загальній системі оподаткування, тобто платники податку на прибуток. Якщо виробники, там, торговці, вони на єдиному податку, то вони не можуть долучитися. На сьогодні вже долучилося більше шістсот виробників, більше двадцяти тисяч торгових точок. І в переліку товарів, які продається за цією програмою, більше тридцяти восьми тисяч товарів. Має там уже майже тридцять дев'ять тисяч товарів. Долучайтеся, пишіть свої зауваження, що вам не подобається. Напишіть, що вам не подобається в цій програмі.